Пропонуємо вашій увазі мобільну систему резервного живлення на 3 кВт. Система складається з інвертора на 3 кВт і з 4 акумуляторів 12 вольт 100 А. Система обладнана візочком, на який він встановлений. Візочок є на колесиках, вона пересувається. Система важить близько 150 кг. Вона є мобільна, її можна використовувати в різних закладах, таких як лікарні, державні установи, судові установи, можна вдома використовувати. Зручна тим, що її можна транспортувати, перевезти туди, де потрібно, можливо транспортувати в ті місця, де здійснюються якісь роботи для будівельних робіт можна використовувати, або для будь-яких інших робіт, де потрібно резервне живлення. Запас ємності акумуляторів складає 4,8 кВт години, тобто близько 5 кВт. І потужність інвертора до 3 кВт за годину, до 3 кВт потужність може споживати. От. Це є така система резервного живлення. Вона компактна, вона якісна, надійна, розрахована на 10 плюс років служби, зроблена з якісних матеріалів, повністю проведено підключення системи, витримує максимальне навантаження, має захист від перевантаження і від короткого замикання. От, і якщо вам цікаво, звертайтеся в компанію AKUMULATOR-Centr. Ми виготовляємо такі системи резервного живлення. І в даній системі резервного живлення використовується акумулятор Ultimatron. Це є акумулятор французького виробництва, дуже якісний карбоновий акумулятор, який розрахований до 15 років термін служби. І інвертор MAST. Хоча ми можемо виготовити під замовлення будь-якої іншої конфігурації. У нас є різні інвертори, безперебійники, акумулятори різних марок, тобто можемо виготовити вам на замовлення будь-яку систему мобільну резервного живлення. Перевага така, що воно вже повністю готове, ви просто купляєте, ми її вам доставляємо, ви ставите, де вам потрібно, і коли є потреба в резервному живленні, просто включаєте кнопочку, тут інвертор включається, працює і зразу дає 220 вольт. Також ви можете його підключити на постійній основі, просто втикнувши його в розетку, він буде спрацьовувати автоматично. Коли світло пропадає, він буде живити 220 вольт, коли світло з'являється, він просто буде напряму пропускати ток від розетки, буде, по суті, як переноска працювати, і тим часом буде заряджати акумулятори і підтримувати акумулятори в хорошому стані.
Тому ще раз звертайтесь в компанію AKUMULATOR-Centr. Ми виготовляємо такі системи резервного живлення. Якщо вам необхідно, ось наші контактні дані.